Софія, а який у тебе найяскравіший момент пам'яті з Кузьмою?
Знаєш, напевно, коли він на церемонії вручення музичної премії розбив собі бокал шампанського об чоло.
О, та, я таке пам'ятаю. Це було, здається, у ефірі 1+1.
Так.
Андрій запросто міг таке щось замочити в житті, і так само і на камеру. Тому він був людиною душі. А деякі його пісні просто, знаєш, хочеться просто посидіти і помовчати. Знаєш, про що я?
Знаю. Тож зараз для вас співає дует Вікторія Кравцова та Деніс Нісім.
Вітаємо!
Всім привіт! Всім привіт! Всіх вітаю на цьому чудовому вечорі. По-перше, дякую всім, що прийшли. Ми сьогодні робимо дуже велику і дуже важливу справу. І ми сьогодні з Денисом виконаємо одну, мені здається, з найліричніших пісень, яка є взагалі в арсеналі Кузьми, з неймовірним текстом, з неймовірною глибиною.
Дякую дуже. Так.
Тому я маю до вас два прохання. Всього два прохання. Перше, чи ви можете, будь ласка, підспівувати так, щоб прям від душі йшло?
Так.
Супер, чудово, я дуже тішуся. І друге, можете включити ліхтарики на телефонах, щоб ми зробили вайбік прям 10 з 10.
Все буде залежати від настрою, але так. Думаю, буде.
О, я вже бачу, я вже бачу ваші ліхтарики.
Як настрій у всіх?
Супер!
Я вас не чую! Make some noise!
Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочеш кричати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитати. Ми будем з тобою
Є! Будемо просто мовчати, власне. Дуже дякую всім! Слава Україні! What? What? Ваші оплески! Група Траки! Дуже дякую, Kazka Entertainment. Lee's Palace, you always rock. Thank you.
Я тільки хочу ще, ми можемо ще раз зробити величезні оплески для всіх людей, хто сьогодні брав участь в цьому концерті, як в організації, так само у виступі. Це все абсолютно неймовірні талановиті музиканти. Я вже передаю мікрофон, бо вже треба бігти. Але, будь ласка, просто ще раз величезні оплески.
Ви всі неймовірні!
Дякуємо, Вікторія. Також, Сергій, ти знаєш що? Ми забули сказати присутнім на сьогоднішньому концерті одну важливу річ.
Що? І що це таке?
Це те, що вперше Скрябін побував у Торонто у 1999 році. І не просто побував, він виступав на фестивалі Bloor West Village. Хто знає цей фестиваль?
Ого! Так, я на цьому фестивалі сам був присутній у цьому році. Це пушка просто, нічого собі.